Друзі, продовжується наш вечір Воля Space. До нас ось безпосередньо зі змагань сьогодні хлопці Данило Коновалов та Олег Колодій. Так, сьогодні в синхронних стрибках з трьохметрового трампліна стали сьомими. Були близькі, в принципі, до того, щоб взяти медалі. Але, знаєте, іноді кажуть, що результат в спорті не головне. Хоча ясно, що всім хочеться постійно перемагати. Ми з вами для того, щоб поговорити про Олімпіаду, про ваші враження. Ясно, що я хочу, щоб всі глядачі і в Ютубі, які дивляться, і в залі розуміли, що хлопці засмучені, тому що вони їхали на Олімпіаду за медалями. Але, ну, так іноді буває. Ми тут дуже часто, знаєте, що говоримо про те, що, ну, там не зовсім рівні умови, так, наші спортсмени, які приїхали, ми часто не маємо тих, е, ну, такого рівня підготовки, так, яку мають, умовно кажучи, люди з інших країн, але все одно е, ми виходимо, б'ємось, працюємо і намагаємося виграти. Хлопці, як вам Олімпіада? Розкажіть, як вона для вас минула?
Ну, це мої перші враження. Для мене це щось нове, так як я не був ще тут. І з першого погляду мені все сподобалось. Це насправді моя мрія. Я дуже щасливий, що сюди потрапив. І Олімпійська деревня – це теж. Всі спортсмени, всі спілкуються, всі на одній хвилі, так кажуть. І чудові враження, але засмутився тільки із-за змагань сьогоднішнього запригу. Хотілося б краще, звісно, але як є, так є, ще вже нічого не змінити. Тому так.
Олег, як вам?
Я дуже радий, що я зміг потрапити на ці змагання. Це Олімпійські ігри, це мрія кожного спортсмена. Але змагання – це така річ, що не завжди виходить так, як хотілося, як готувався. Тому сьогодні трохи не вистачило нам показати те, на що ми готували.
Як, якщо говорити, чому не вдалося, так, у вас, ну, такий вид спорту, там, ну, міліметри вирішує, да? Ми багато, перед вами була Лілія Подкопаєва, олімпійська чемпіонка, вона багато говорила про цей фактор переживання, тиску на тебе, коли ти виходиш, всі дивляться, камери, і цей момент вирішальний. Як ви вважаєте, що сьогодні вам завадило показати те, що б ви хотіли зробити?
Ну, я можу, можу конкретно сказати про себе. Я з першого погляду не хвилювався, але як тільки я підійшов на перший стрибок, то в мене затремтіли ноги, і ну, я почав дуже хвилюватися. Але потім з наступними стрибками це вже більш-менш пройшло. Але, ну, чесно кажучи, це дуже хвилюючий момент.
Чого не вистачило, так?
Ну так, як вважаєте, чому сьоме місце, а не в призерах?
Десь хвилювання були, десь чуть-чуть, возможно, не допрацювали, так. Ну, хвилювання, хвилювання – це найважливіший, напевно, фактор, тому що сьогодні я робив, коли я робив п'ятий стрибок, ножки, ну, я не знаю, як об'яснити вам.
Поясніть. Mm. Як це передати?
Е, да.
Як тремтіли ноги чи внутрішнє переживання?
Е, так, так, так. Е, так, е, коли стрибаєш, і трамплин трошки
Не рівно.
підбива, підбиває, підбиває тебе.
Угу.
І в, в той момент в мене вилетіли ноги.
Угу.
Ну, тобто підбив, і стрибок дуже погано виконався.
Це чисто переживання, так?
Так.
Тобто є різниця там на чемпіонаті Європи, світу чи Олімпіада, відчувається оце, ну, величезне навантаження, так, яке навколо цього турніру є?
Ну, на Олімпійських іграх, напевно, найтяжче, найтяжче пригати.
Найтяжче.
Ну, <laughs> я насправді думав, що це, ну, <laughs> е, по візуальному моменту це для мене було як чемпіонат, чемпіонат світу.
Шифрую так, да?
Е, абсолютно ті ж декорації, той же басейн, все одне і те ж. Але якісь думки були те, що це Олімпійські ігри, і, мабуть, це давало якісь, я не знаю, хвилювальні моменти. Мені так здається.
Як з цим працювати? Що тренери говорять от в, в таких ситуаціях?
В яких?
Ну, щоб це хвилювання прибрати, от виконати максимально те, що ви можете.
А навіть те, що вони кажуть, то це не допомагає. <laughs> Тому що це всередині, це в голові, і це ніяк не прибрати. Це тільки, я навіть не знаю, конкретно я ще, мабуть, не такий досвідний, але мені, мені кажеться, що і досвід теж не допомагає, ти в будь-якому випадку будеш хвилюватися.
Угу.
Як підготовка до Олімпіади ваша проходила? Чи, чи все вдалося реалізувати от на етапі підготовки, чи були якісь обставини, які завадили серйозно це зробити?
Ну, ми спочатку готувалися у Києві, е, приблизно десь дві неділі. Е, і через те, що були обстріли по Києву та ще тривоги, е, виключання світлу, то насправді було тяжко тренуватися, так як якщо оголошують тривогу, то треба спускатися у підвал, чекати, а якщо це момент тренування, то тобі треба просто чекати, а потім знову розминатися, і це, ну, збиває тренувальні моменти. І так як світло виключають, то теж треба чекати, мишць, м'язи холодніють, і треба спочатку розминатися, і все по кругу, і трошки важкувато так було готуватися. І потім після Києва ми поїхали у Жешув по цій причині, тому що із-за світла, тривог, і тренувалися дві, ну, півтори-дві неділі у Польщі, у Жешуві. І там було набагато спокійніше, і потім вже приїхали сюди.
Ви тренуєтесь, наскільки я розумію, в Києві, там на Теремках є один великий басейн, да, в Спортлайфі, і там, ну, як мені сказали, що у нас в Україні, ну, по суті, один такий центр, де ви можете такого рівня підготовку робити. Чи я помиляюся, щось є ще в інших місцях?
Так, ні, в Києві це самий найпотужніший і самий
Найкращий.
найкращий басейн у, у, у всій Україні. Більше немає такої
Інфраструктури?
інфраструктури. Так, це найліпший басейн.
Всі там тренуються, чи ще є десь місця, де люди в вашому виді спорту працюють?
Ну, є ще в Миколаєві, в Запоріжжі, мабуть, я точно не знаю.
Угу.
В Миколаєві тренуються зараз, а більше я не знаю де. У Львові проходив чемпіонат України, але серед молоді. Мабуть, там теж, ну там відкритий басейн. Тому я не знаю, як він працює там.
Я сьогодні був якраз в залі вже після вас, і там є одна відстань, з якою ви стрибали, а є ще там набагато вище, да, я розумію, скільки це метрів?
У басейні?
Так, не, ну так, саме стрибки.
Ну, є вишка, платформа п'ять, сім з половиною і десять метрів.
Так. І десять. Ну от я подивився, там люди стрибали. Ну, це реально страшно. Ну, точно не кожен в цьому залі захоче з десяти метрів е, вистрибнути. Там можна і поламатися взагалі після таких стрибків. Чому ви е, ну, в цей вид спорту пішли, мені цікаво?
Ну, я спочатку пішов у плавання, я потренувався там, ну, це взагалі мій друг мене привів, тому що мене, мені не було що робити. Я прийшов у плавання, і е, тренер по плаванню сказав, що з мене плавець ніякий буде, і в цей момент проходив тренер, який мене забрав у стрибки в воду, каже, що типа, давайте я його заберу і подивимося, що буде. Ось отак от я і потрапив у стрибки в воду.
Це якась, знаєте, американська історія успіху. Е, типу, не повірили, а потім людина опинилась на Олімпіаді, правда?
Так, ну я, я був ще такий пухленький.
Тобі сподобалось, так?
Так, ну спочатку е, перше враження мені сподобалось. Е, я прийшов, я був, ну мені було дев'ять років, це трошки пізніше, ніж приходять, от, які зараз спортсмени, там у шість, у п'ять, щоб вже до дев'яти вже щось навчитися стрибати. Я прийшов дев'ять, і спочатку я не розумів, що це таке, але мені подобалось. Там і батут, і дорожка, і там яма. Я балувався, мене спочатку вигнали, а потім позвонили, сказали, давайте, нічого страшного. І ось я прийшов і отак от і зупинився там.
Олег, як у вас?
Е, у мене це було так. Я навчався в школі, і підійшла ко мені, ко мені дівчина, говорить, не дуже, вибачте, складно спілкуватися українською.
Та все нормально, слухай.
І каже, хоче займатися стрибками в воду. Я кажу, а що це? Вона, приходь в таке, в такий час, подивишся. Ну, я прийшов, і мені сподобалось, і от залишився вже двадцять років займаюся.
Як перебороти себе, от не боятися стрибати? Ну, це достатньо там, ну, великі дистанції, як на мене.
Ну ось в мене був, був один случай, ось коли я тренувався десь вже рік, я навіть якщо боявся, я просто стрибав. Я нічого не думав, що може трапитись. Я просто стрибав, і в мене вдало виходило. Але один раз на тренуванні я з п'яти метрів з вишки невдачно впав. І після цього я вже не хотів тренуватися, я пішов до акробатики. А там були в акробатиці всі тренера, які знають стрибки в воду. І більшинство тренерів зі стрибків прийшли з акробатиці, з батуту і ну, щось таке. І я коли прийшов, я своєму тренеру зі стрибків нічого не сказав, просто як мишкою.
Е, і позаймався там десь неділю. Е, тренер з акробатики подзвонив моєму зі стрибків, сказав, що ось прийшов спортсмен, повністю готовий, він, типу, все може. І мій тренер зі стрибків попросив мене прийти ще раз, подивитися, якщо не сподобається, то можеш, типу, йти на акробатику. Ось я так і прийшов і так і залишився.
Я хотів би, щоб ви порівняли умови, от ви знаєте ваших колег там в інших країнах. У нас один зал, ну, хорошого рівня, де ви готуєтесь. А як це в інших країнах, так? Тому що мені сьогодні Середа сказав, що там, умовно кажучи, в Китаї, там в кожному районі, так, є ось такі зали, як у нас один на всю країну. Да? І вибірка тих спортсменів, кількість людей, які можуть виступати на Олімпіаді, вона просто величезна.
Ну, в Китаї просто більше людей і більш популяризований вид спорту стрибки в воду, ніж у Україні. І із-за цього, ну, ось, існують канали «Укрдайвінг» і такі інші, які популяризують цей вид спорту в Україні, щоб інші люди приходили і займалися цим спортом.
Ну, а в плані е, вашої там підготовки команди, чи всього вистачає, чи інші країни, вони знаходяться на іншому рівні в плані там психолога, харчування, дієтолога і так далі?
Ну, я не знаю, як в інших країнах, але ось що ви сказали, то в нас все це є. І психолог, і е, хто пильнує за харчуванням. Та у нас все добре, в принципі.
Ну, це супер. Це супер.
Так.
Е, як взагалі там спілкувалися з іншими спортсменами, наскільки іншим країнам цікаво от про Україну щось вас запитували е, саме колеги по поводу спорту?
Ну, більшинство питали про яка ситуація зараз в Україні, про війну, як нам там живеться, тренується і тому подібне. Ну, ми, звісно, розповідаємо, як є, що тяжко так тренуватися і що частні прильоти є, і тривоги, і виключення світла, і все таке. І як нам добиратися до інших країн через Польщу, потім ще, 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 і ці дороги можуть займати десь до двох-трьох днів. От як ми до Китаю добиралися, це було три дні. І після такого тривалого переїзду це дуже тяжко відновитися та почати далі, далі стрибати.
А, і ці е, ваші колеги знали, що в Україні, чи це для них було таким чимось новим?
Так, вони всі поражалися і вдивлялися. І, ну, вони не дуже, як то кажуть,
В темі.
ну так, не в темі. Вони просто так трошки пильнують і заздалегідь бачать. Але що насам, насправді твориться, то вони не знають.
А, які підсумки для себе ви от після цієї Олімпіади зробите вже зараз?
Ну, я зробив вже те, що я тут побував, здійснив свою мрію. Я побачив, як тут все, що тут коїться, і на наступну Олімпіаду я вже буду,
За медалями?
я сподіваюся.
Віримо в це. Олег?
А я зараз хочу чуть трохи відпочити, потім вийти з відпочинку, поспілкуватися з тренером і будемо думати, що робити далі.
Ну, ви налаштовані на Лос-Анджелес, на наступну Олімпіаду.
Думаю, так.
Ага. Добре, тут у нас сьогодні дуже активна публіка, і е, я думаю, що час дати їм слово. Будь ласка, правий фланг, хлопці сьогодні розривали своїми питаннями.
Так, хлопці, ми сьогодні почали ранок з Акватік-центра. Ми спостерігали за вами, не тільки за вами, було дуже цікаво. Перш за все, ви кращі за американців. Я гадаю, що це дуже гарний рівень. Це по-перше. Ви кращі, ніж американці. Це має вас трохи підняти. Тож, Том Дейлі – це трохи інша дистанція, трохи інша висота, але він, я сподіваюся, йде на пенсію, то може подумайте про десять метрів так само, це як ідея. І е, ви сьомі в цілому світі, ви неймовірні. З нами поруч сиділи китайці, і вони вболівали за вас. Це так само ідея може десь в Китаї потренуватись. І вас двоє, і два питання. Можете обрати кожен своє. Так, перше, як правильно обрати партнера для такого виду спорту? Це перше. І друге питання. Ми дуже багато чули про цікаві ліжка в Олімпійському селищі. Чи є секс в Олімпійському селищі?
А можна перше питання ще раз повторити?
Забув уже. Друге питання закрило все. Я думаю, ти на друге відповідай. Якщо ти перше забув, то
Як правильно обрати партнера? Ну, вони пов'язані.
головне, щоб не було для секса, от, то об'єднати питання.
Ну, насправді ми самі не вибираємо партнера. Це вибирає тренер. Це можуть бути будь-які фактори. Це і який в тебе є наскок, ну, стрибок із трампліну, це яка в тебе є техніка, це і навіть яка, яке в тебе тіло сполодження. Це все є те, що потрібно бути приблизно одним.
Одні габарити, так, ти маєш?
Так.
А по поводу ліжка, ліжка комфортні. А секса в мене не було. <laughs> Тому я не знаю.
Це цитата, я вже бачу ці заголовки, типу, хлопці пояснили, чому сьоме місце, секса в мене не було. Отак от, я думаю, що для Т С Ен ю ей цей заголовок підійде. Якщо цю тему розвинути...
Дякую.
А не особливі ліжка, да, взагалі нічого там?
Ну, мені трішки м- твердо спати.
А говорять, що ну, спортсмени топ-рівня можуть там матраси свої привезти для того, щоб повністю відповідало.
Буває, трішки болить спина.
Таке щось було, може, у інших там збірних, чи не бачив?
Та ні, я думаю, це ну, баскетболисти ю ес ей.
Ні?
Я думаю, тільки вони можуть таке зробити.
А ви бачили, да, що вони...
Ну, я не бачив, але я знаю, що писали десь статтю про американських баскетболістів, що вони, коли приїхали у деревню, там вже як кімнати, і там по три-чотири.
Угу.
І вони жили сім чоловік, і всього було два санузли. І вони відмовились тут жити і поїхали в якесь інше місце.
У нас далі буде от Слава Медведенко по темі ен бі ей. Окремо живуть, так? По одному, так? В готелі. Ну, Америка. Ну, ми розуміємо, хто приїхав, там дуже серйозний склад, тому... Ну, да, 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 да. <laughs> Цікаво. Добре, ще запитання є? Такі дуже гарячі питання теж бачимо, можна ставити. Так, наш наступний спікер Станіслав Медведенко.
Я хочу подякувати хлопцям, що вони спілкуються українською, і хочу їм побажати. Ви не цього не стісняйтесь, я сам з суржиком розмовляю. Тому респект для вас, продовжуйте це робити. Ми за вас будемо
Дякую.
Дякую.
вболівати.
Дякую.
А питання не буде про готель, що чи... Якби вам окремий готель дали, це вплинуло б на результати чи ні?
Ну, якщо дадуть, то ми подивимось на це.
Потрібно спробувати.
Я думаю, це почули в Національному олімпійському комітеті. От, будь ласка, дівчата, є запитання. Там записані, да, я розумію? Найкласніше питання сьогоднішнього вечора.
Е, Вітаю. По-перше, дякую вам, що ви представляєте нашу країну на такому високому рівні. І моє питання полягає в чому? На минулій Олімпіаді виникли у деяких олімпійських спортсменів проблеми, пов'язані з дейтинг-епом Grindr. І цього року він заблокований, наскільки я знаю, у олімпійському містечку. А можете сказати, чи є можливість зустріти е, олімпійських спортсменів на Баду та Тіндері? Чи також вони для вас заблоковані?
Дякую за питання. Ну, насправді якесь важке.
Я навіть не зрозумів.
А заблокована яка була платформа? Я просто...
Це сайт знакомств?
Просто в чому основний прикол Grindr? В тому, що це аплікація, вона для людей з Л Г Б Т К плюс спільноти. І якщо ви там реєструєтеся, це автоматично каже про те, що ви з меншини. А в Баду і в Тіндері ви можете обирати.
Ага.
І мені цікаво, заблокували для спортсменів взагалі всі шляхи познайомитись з кимось у Парижі? Чи, можливо, ще все-таки є у нас можливість когось виловити в інших так, застосунках?
Е, мене немає в таких соцсетях, тому я не знаю, що відповісти.
Ну, так.
Так.
Не користуємося, вибачте. <laughs> Не можемо відповісти. Ну, в нас конкретно зі, наш, зі, з наших спортсменів ні. Це, мабуть, якомусь іншому спортсмену треба таке питання.
А як вам вчорашній скандал в боксі? Бачили ви чи ні?
Я не дивився.
Не дивилися? Добре. А, я бачив, що ще було запитання там. Ага. Добре. А, чи є ще бажання запитання поставити? Не, не хочете застосунком закінчувати? Е, <laughs> таким цікавим. Хлопці, може ви там? Давайте на завершення вже.
Хлопці, дякую за сьогоднішній чудовий виступ. Ми за вас болівали. Класно зробили американців, дійсно. Дякую вам за це.
Дякую.
Ось, хотів вас спитати, чи практикуєте ви на десятиметровій вишці, чи спілкуєтесь зі своїми колегами та партнерами, які вже стрибали з десяти метрів, ми також болівали за них. Ось, чи є плани на десять метрів на Лос-Анджелес?
Дякую за запитання. В планах таке немає. Тому що насправді, ну, мені страшно стрибати на десять метрів. Тому що там, ну, якщо не вдалий буде стрибок, то можна дуже-дуже себе травмувати. І мені трьох метрів дуже вистачає з головою.
У вас.
Це дуже високо. Ну, мені теж вистачає три метри.
Тобто сім і десять, ну, велика різниця.
Звісно.
Так.
Я теж, я подивився сьогодні, ну, страшнувато навіть дивитися на це. А от якщо б ви захотіли, скільки вам треба було б часу, щоб прилаштуватися з семи на десять?
Ну, якщо прям налаштуватися, то думаю, за рік чи два, якщо погрузитися в це з головою, то думаю, я б зміг, але пробувати не буду.
<laughs> Тобто у вас вже, ну, там розписано, да, хтось працює на десять, хтось на сім, там, і, і люди не змінюють.
Так, так, так. Да.
Чи в світовому спорті є такі приклади, коли люди помінялися і були успішні і там, і там?
Ну, є... Та насправді багато є таких спортсменів, які стрибають на трьох метрів, а потім переходять на десять чи навпаки. Тому що, ну, от якщо ти стрибаєш на десять метрів, то там більш шанс травмувати собі якісь м'язи, там е, в основному страдають плечі, руки. І якщо щось там, якась операція чи ще щось, то потім вони переходять на три метри, на три метри, тому що там, ну, більш-менш не такий травмоопасний.
Якщо чесно, буває от, там, між вами чи між іншими колегами, коли, ну, ви вдвох синхронно стрибаєте, да, і хтось, ну, хтось запоров, да, а другий нормально стрибнув, і там починаються конфлікти, що там через тебе там так вийшло.
Та ні, немає.
Це у вас немає, да? Чи взагалі?
У, у нас немає. <laughs>
У нас це розуміння.
Окей, ще є якісь з залу доповнення, чи будемо відпускати, тому що у нас далі дуже насичена програма. Можливо, у наших іноземних друзів є запитання, от щось ви б хотіли сказати хлопцям. Please.
Thank you. Hello.
Вітаю. Це запитання від моєї доньки. Як ви почуваєте, коли аудиторія викрикує ваші імена, коли ви готуєтесь до стрибка? Це це вас підтримує? Чи це для поки для вас тиск? Як ви це відчуваєте?
Ви відчуваєте, коли ви вже стоїте і оголошують ваше ім'я, да? Це, це страшно, чи як це, як це відчувається?
Ну, ось я розповів, що коли оголошують ім'я, дуже хвилювався, але як тільки я підійшов на стрибок, встав у край трампліну, то в мене затремтіли ноги, руки. Я навіть взагалі, мабуть, не зрозумів, що я зробив. Ось таке було перше відчуття. А потім з подальшими стрибками це все трішки становиться лі... легше.
Thank you.
Understand? Thanks. Maybe someone else?
Можливо, ще хтось би хотів задати запитання? Ні?
Дякую, хлопці, що прийшли. Дякую за те, що ви вибороли це місце, кваліфікувалися на Олімпіаду. Це, ну, дуже високий рівень, справді. Тим паче, це не зовсім рівні умови, про які ми говорили. Ваша підготовка йде під час війни, і інфраструктури не ви-, не вистачає. Бажаємо вам на наступній Олімпіаді вже здобути медалі, бажано золоті. Ми вас будемо за вас вболівати, завжди відкриті до діалогу. І слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Дякуємо.
Друзі, невеличка пауза.